Здається, Анатолій Трубін допоміг Реброву обрати голкіпера на матч збірної України проти Боснії та Герцеговини. Сергій Кривцов у стилі Ван Дейка врятував ворота Інтер Маямі. А також нова інформація стосовно травми та термінів відновлення Віктора Циганкова. Вітаю, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка, і ми стартуємо з трансферів. Лівий вінгер Тренчина Ейнолд Соареш перейде в ЛНЗ, повідомляє Тато Таке. Джерело відзначає, що основна позиція гравця з Кабо-Верде – лівий фланг, але він також може зіграти і праворуч. Раніше Соареш виступав за молодіжні команди Новари та Браги. Ну, скоріш за все, і найпевніше, що просто шукають конкурента для Пасіча. Те саме джерело повідомляє, що Шахтар – головний претендент на голкіпера Колоса Кирила Фесюна. Нагадаю, що трохи раніше ширились чутки про те, що закордонні скаути були присутні на грі Колоса проти Вереса та переглядали, зокрема, самого голкіпера. Гаразд, навіщо? В Різника є проблеми? Так. Наразі Дмитро, м'яко кажучи, не дотягує до рівня двох своїх попередників. Не виключено, що бачать перспективний варіант з продажем. А не дарма ж з'явилась інфа про зацікавленість до Фесюна з-за кордону. Люди з Колоса поки конкретики не дають, але то й не дивно, хто в нашому футболі чітко каже так або ні. Майже ніхто. А щодо Різника, ну, пригадую, в скількох матчах ЛЧ він тягнув Шахтар, коли, здавалось би, вже треба буде виймати м'яча з сітки, і яким же корисним він був в білдапі, бо ногами шалено просто грає. Побачимо, вброс це чи ні, але Різника не чіпайте. Головний тренер Полісся Юрій Калитвинцев залишить свою посаду найближчим часом. Про це буде оголошено офіційно. Виконувати обов'язки головного тренера буде Сергій Шищенко, який наразі очолює Звягель. А основним претендентом на його посаду буде Патрік Ван Льовен. Багато хто пам'ятає його невдалий період в Шахтарі, але згадайте, як він працював з Зорею. Добре, що Хацкевич зараз з клубом. Кучер вільний зато. А де зараз Бабіч? І в принципі, то є історією, про яку я говорив ще з вересня, що мені здається, Поліссю потрібен цікавіший коуч. Не знаю, можливо, це у мене таке відношення так загальне до тренерів з цієї категорії, Калитвинцев, Михайліченко і так далі. Але так, найпевніше, найочевидніше рішення нині для Полісся – це знайти якусь іншу опцію на тренерську лавку. Але чи вірю я в те, що це відбудеться зовсім скоро? Чомусь ні. Мені здається, що Буткевич не буде рубати голови і поспішати в цій ситуації, бо Калітвінцев немало зробив насправді для Полісся за 3 роки. Підібрав гарний колектив, вивів команду до еліти. Зараз спад, так, але він буває у всіх клубів. Словом, слідкуємо і пишемо коментарі по цій темі, друзі. Гравці Зорі можуть бойкотувати матч 21-го туру УПЛ проти Динамо через борги по зарплаті, стверджує колишній журналіст Ігор Бурбас. У Зорі інформацію про погрози бойкотом через борги заперечують, кажуть, що це неправда. Друзі, і якщо ви так само, як і я, втомлюєтесь від цих дуже якісних інсайдів, то у мене для вас є Крута історія. Ви можете зробити свій прогнозик у Favbet і дати собі трішки цікавих емоцій. Залітайте за посиланням в закріпленому коменті, забирайте бонуси до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А ми продовжуємо говорити про трансфери. Гравці УПЛ Олександр Тимчик, Олександр Піхальонок та Олексій Кащук наразі не розглядаються скаутами Жирони, повідомляє Тато таке. Нещодавно з'явились чутки про інтерес іспанського клубу до перерахованих гравців задля збільшення глибини складу та посилення команди. Джерело зазначає, що Жирона дійсно цікавилась Піхальонком, проте до серйозного перегляду справа не дійшла. Ха-ха, Кащука, Тимчика, може ще Петряка та Топалова переглядали? Що це за дікуха? Вони ледь рівень УПЛ тягнуть. Барселона проявляє інтерес до півзахисника Шахтаря Георгія Судакова, повідомляє Мундо Депортіво з посиланням на італійські ЗМІ. Зазначено, що футболіст в курсі цієї інформації і це йому сподобалось. Він зацікавлений у можливості змінити клуб після завершення сезону та пограти в АПЛ або Ла Лізі. Також вказано, що лідирує у боротьбі за нього Ліверпуль. Раніше повідомлялося, що клаусула у його контракті складає 150 мільйонів євро. Про це писав Фабріціо Романо. При цьому Віктор Вацко зазначав, що у новому контракті Георгія з Шахтарем клаусула не прописана взагалі. Гравцем також цікавляться Манчестер Сіті та Баварія. Що стосується Барси, то вона не зможе заплатити навіть 50 мільйонів за гравця, які, як стверджується, могли б влаштувати донецький клуб. А шарите, друзі, в чому тут штука? За моєю інформацією, Боруссія Дортмунд хоче купити Судакова. Їм подобається те, як гравець грає в центрі поля, його бачення поля, його ігрові якості, і вони будуть готові поторгувати з Шахтарем. Я переконаний, зараз хтось з вас, хто почув від мене цю інформацію, повірив в неї. Хоча б на капелюшечку. Ну, бо звучить достатньо правдоподібно. От в чому, друзі, історія. Тому тут без детальних коментарів і детальної реакції від мене. Буду ржати, якщо Судаков реально в Борусію перейде. Сергій Кривцов видав щось неймовірне в матчі за Інтер Майамі. Гравець після помилки воротаря вкрай якісно підстрахував його та в стилі праймового Ван Дейка захистив ворота від пропущеного. Подивіться на це, це просто фантастика, друзі. Я ніколи не бачив нічого подібного у виконанні Кривцова. Вподобайка. А ми йдемо далі. З'явилась дуже важлива і актуальна інформація по травмі Віктора Циганкова. В контексті прийдешніх матчів збірної дуже актуально. По пошкодженню висловився відомий спортивний лікар Дмитро Бабилюк. Після заміни лікарі поставили лід на ділянку медіальної зв'язки коліна. Щодо термінів, то навіть при мінімальному ушкодженні гравець потребує мінімум місяць на відновлення. Перша гра проти Боснії вже через 11 днів. Є надія, що травма виявиться несерйозною, але дуже мало шансів, що гравець зможе Допомогти збірній без шкоди для свого здоров'я. А за словами Мітчела, коуча Жирони, перший знімок коліна виглядав непогано, тому це трішки все ж вселяє позитив. А загалом, Вікторе, здоров'я. А оскільки я експерт, друзі, в травмах коліна, бо сам нині на травмі, можна вам сказати, що коліна – це дуже непередбачувана історія. Може бути все, що завгодно, і тим страшніше. А взагалі актуальну інформацію по травмі Циганкова ви завжди можете отримати з мобільного застосунку Tribuna.com. Свіжі новини саме там, друзі, качайте, якщо раптом чомусь досі не скачали. І там не тільки матч-центр, як в деяких інших приложухах. Там в прямому сенсі слова все про футбол та інші види спорту. Хускорт та Софаскор оцінили гру учасників матчу 28-го туру Ла Ліги Реал Сельта. Голкіпер господарів Андрій Лунін відіграв весь матч та отримав оцінки 7,2 та 7,3 відповідно. Українець не пропустив та зробив один сейв. І далі я не просто так приведу інфу по Анатолію Трубіну. Бенфіка зіграла матч проти Ешторіла у 25-му турі португальської ліги. На 22-й хвилині матчу нападник Ешторіла Родріго Гомеш зрівняв рахунок після помилки власне Анатолія Трубіна, який перший удар відбив прямо перед собою, а Гомешу залишалося лише потужно пробити з близької відстані. І щось мені підказує, що воротарське питання в збірній на прийдешні матчі вже абсолютно вирішене. Лунін нині в прекрасній формі, як в принципі і Трубін, але все ж здається, принципову різницю помітно неозброєним оком. Буду ржати, якщо Ребров Бущана поставить, щоб всіх потролити. Друзі, дуже актуальне питання і така собі приємна головна біль. Хто буде номером один збірної у воротах на матч проти Боснії та Герцеговини? Гайда в коментарі. А у мене на сьогодні все. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.